Сьогодні буде відео, що по тюнінгу Ліфана. Він у мене вже четвертий рік. Це, по суті, якби весь мій тюнінг. Нічого більше такого не планую. Чогось такого, по суті, можна сказати. І так, що в моєму понятті тюнінг? Це прям не зробити з нього якийсь циганський апарат. Там навішати наклейок мільйон, е, вітровики невідомо які. Вітровик можеш поставити, але ну не прям скло від вікна увалити, бо комфортно їздити. Ну, вигляд мотоцикла має теж роль. Скажу зразу, цей мотоцикл не для вигляду. Але він не є страшний, можна так сказати. Він в міру. Мій тюнінг такий мінімальний для того, щоб е, було зручніше їздити. Ну, в деяких моментах, навіть сказати, безпечніше і краще. Е, почнемо з чого? Додаткове світло. Зразу скажу, не рекомендую таке. Е, воно, оця штука, воно ужасне. Воно дуже сильно сліпить. Е, якби ви були самі на дорозі, їздити можна. Хто, якщо поставити дві штуки таких, це ужас, хіба будете їздити самі полем. Е, в загальному використовую як днем ходовий вогонь. Включаю габарити, ну, щоб менти напевно не домахали, з габарити і оцю фігню. Вона так сліпить, що її здалека видно. Вроді би питань поки не було до цього. Е, Далі почнемо. Це захист рук. Вітрозахист рук. Мені він, зразу скажу, сподобався. Дешева штука, ну прям відпрацьовує дуже класно. Вона з класного пластику. Він, не, не, можна сказати, не ламається. Ну, у мене на місці був упав мотоцикл, щоб ви розуміли, і він не зламався. Оцей затемнений є прозорий. Не знаю, дивіться самі, кому краще. Він досить класний, типа, е, ну, ще не зламався, мені аж дивно. На місці упав, воно тако вигнуло в цю сторону і нічого, нічого ніде не пошкодилось. То, що тут такі наліпки йдуть, вони відпадають самі по собі, такі помаранчеві. Або викинути, або пробувати чимось клеїти. Суперклеєм не варіант, походу. Класна штука, оце я можу рекомендувати. Наступне це оцей тримач для телефона. У мене ще був такий тримач, такий на чотири пальці такі. Ну, на чотири пальці навхрест йдуть, пластиковий. Е, він такий досить опасний тримач.
Е, він мені не сподобався тим, що я як їхав, бувало, чуть одне вушко не вискочило <laughs> і досить опасно. На рахунок цих тримачів, тут були резинки, вони відпали. Якщо на телефоні є силіконовий чехол, це не критично, воно тримається добре. Якщо чехла нема, це вже проблема його сюди поставити. Бо тут резинки вони відпали, воно зігнуте, на сонці нагрілося, вони відпали. А так в загальному тримач такий досить нормальний. Скажу зразу, рідко використовую і вам теж не дуже раджу постійно з цим їздити. От, їзда на таких тримачах негативно може вплинути на камеру телефона. Від вібрацій може, ну прям не вийти з ладу, але може щось, по-моєму, з фокусом чи з чим статися. Тобто трошки опасно постійно їздити з тими тримачами. Якщо ви постійно їздите, вам треба спеціальний підбирати або на ножці такий, типа, або якийсь на сумку, на бак, щось наподобі цього. В таких постійно не рекомендую. От я десь колись використовую, так що це таке. Ця кнопка встановлена від додаткового світла. Вона включає, вона під'єднана до. Е, до чого вона під'єднана? До... А, вона під'єднана до цієї штуки, до зарядки. Тобто, коли включаємо е, запалення, тоді вона тільки працює, зараз не працює. Е, під'єднана на скрутку, кому цікаво. Е, чи потрібно з тим бавитись? Я теж над цим дивився. Можна так сказати, малоточні пристрої можна просто брати на скрутку. Скручуємо і все нормально ізолюємо. Е, припой — це таке діло. Чи це добре припой робити, чи не добре, це я ж не можу сказати. Одні кажуть так, другі кажуть так. Воно на скрутці, оце все допоміжне у мене на скрутці. Проблем з ним не було. Далі підемо. Е, Далі це кофр. Поставив вже новий кофр. До речі, цей кофр мені більше сподобався за попередній е, своєю функціональністю. Виглядом не сподобався порівняно з минулим. Якщо для вигляду цей не дуже підходить, але функціональність його, можу сказати, на висоті. Він більший, оцей сорок два, не можу точно сказати, сорок два чи сорок п'ять літрів. Спочатку непривично, але потім якось так стає. Тут же, тут же адекватне кріплення, яке не треба нічого майже по суті дороблювати. Металева штука. Тут е, йдуть е, тут кріплення, тут по центрі кріплення і тут збоку кріплення. Більш так надійно. І всередині йде, можна, так якби болт. Йде болт.
Ось ця штука. Він закручується, це болт, закручується у ту пластину на багажнику. Це мені дуже подобається, що воно вже так прям надійно. Що не... Я на минулому таке сам був зробив, а на цьому воно є, ну мені прям дуже зайшло. Ну, не треба дороблювати. Єдиний момент з установкою, як завжди, один не, не співпало, одна, один болт не співпав. Мусив чуть-чуть підпилювати там пильником кріплення, і тоді зайшло, щоб рівно він стояв. Ну це і мені подобається. Він трішки якісніший, напевне, за попередній. І він мені обійшовся, я не знаю, я десь трошки його дешевше знайшов на Оликсі. Він мені був обійшовся в дві тисячі гривень рівно, чи навіть трішки менше, тисяча дев'ятсот. Я не знаю, чи це якась фірма Г С Б. Г, ГСБ, не знаю. Ну це досить нормально. Таке собі, коротше. Мені сподобалося. Далі, що я зробив був, це оце стоп, дублюючий стоп. Оця штука дублює стоп. Він працює точно так же, як оця лампа. Габарит включаємо, він засвічується. Нажимаємо тормоз, сильніше засвічується. Дуже класна штука, можу рекомендувати. Вона коштує копійки, але ну, настільки класно дивиться. Вона дивиться, блін, вона коштувала, та і зараз вона коштує, ну, ладно, скажімо, сто гривень. Можливо, навіть не сто. Але дивиться вона прям на, навіть не знаю, на всі п'ятсот гривень, можна так сказати. Я не знаю, чи зараз буде щось видно. От зараз спробуємо включити. Чи буде видно цей стоп. Ну, класна штука. Видно. Ось так воно слів, е, видно. На камері видно прям ті діоди. В реалі їх не видно. Ну як не видно? Якби не дуже видно. Їх тут є досить багато. Так працює точно як стоп. Класно, мені дуже сподобалось. Тут буквально йде від нього дріт, що його майже не видно. І тут поставив шайбу, бо дріт, що прям не йшов по цьому пластику і рівно було. Звичайно, шайби там ставити. Тут зазор є, щоб дріт класно йшов. Ну, можна заморочитись, можна під болотник там дріт пустити, таке всяке. Мені це не дуже важливо, я зробив так і класно мені подобається. Йде так само ось сюди, під'єднаний до цієї лампи на, так само на скрутку. Під'єднав до неї не до проводки мотоцикла, а до цієї штуки, бо вона на цих защолка йде. В разі чогось міняти, е, то прийдеться знову робити цю штуку або не робити.
М-м, таке з тим. Далі. Прийшов час, у мене було замінити резину на мотоциклі. Як прийшов час? Мене замахала була задня резина. Я її пробивав вже, ще раз був пробив, заліз далі саморіз в неї. Вона ще в такому нормальному, менш більш адекватному стані. Е, як сказати, їздити ще можна, по суті. Ну я не знаю, чомусь я почав лапати саморізи часто. Пробив. Я її три рази пробивав за двадцять одну тисячу. Три рази. Останні два рази в тиждень пройшов і другий раз пробив. Думаю, заміню на всяк випадок, але саморізи тільки залазили. І причому великі. Не знаю, з чим то зв'язано, але вирішив замінити. До речі, кому потрібна та резина стара, хто хоче побуксувати, погазувати, можете мені написати, не знаю, за пару гривень можу віддати. Вона в адекватному стані. Що задня, що передня. Що з передньою? Купив я задню, на передню думав, ще походить, там, скажімо, тисяч десять. Вона, можливо, ще і походить тисяч десять, але як прям, коли вона стоїть на мотоциклі, таке враження, що якісь такі є, як виямки. Я не можу сказати, що гулі повилазили, але вона якби не дуже рівна. Кажу, хто би хотів по, просто її поганяти, блін, побуксувати, ну, скажімо, спалити на асфальті, хто таке любить, напишіть, за пару гривень можу віддати її. Що я взяв? Вибір резини дуже тяжкий. Хто брав резину, той розуміє. Вибрати прям важко, є дуже багато. І протектор, можна сказати, на любителя. Комусь такий може подобатись, комусь не подобатись. Тяжка справа з тим. Шукав я, шукав, коротше, упав мій вигляд на задню Касуміна. Я перший її знайшов. Касуміна, протектор ось такий. Типа йолочки, але не прям е- такий агресивний. Я не хотів вже дуже агресивно. Думав, ті саморізи за ті протектори то чіпляються і залазять. Якщо видно, Касуміна пише на ній. Касуміна, це щось вроді писало до Ліфана, типа від Ліфана, чи як сказати. Але то таке не точно. Не знаю, наскільки вона якісна, хто стикався, напишіть. Е, взяв я її, хотів трішки ширше. Тут йшла три двадцять п'ять на вісімнадцять. Я хотів три п'ятдесят. Але якась дивна штука, всі кажуть, що вона майже та сама. дев'яносто, дев'яносто, вісімнадцять. То майже виходить три двадцять п'ять, що в мене було на вісімнадцять. Майже та сама виходить. Типа різниці майже немає.
По ширині. Ну, така нічого. Не знаю, якби проблем вроді немає, не знаю, як що сказати. Будемо бачити, як вона походить. Дві зараз не взяв, <laughs> потім взяв передню, окремо замовив. Передню вже взяв більш з протектором серйознішим. Це прям якась Perfect, я не знаю, на, на, писав на сайті S, S C R, чи як там є такі. А на цьому інше якби прийшла, я навіть не знаю. Ну вона ніби теж нічого. Я взяв це, стояла два сімдесят п'ять на вісімнадцять. Я взяв три нуль нуль на вісімнадцять, вона така має досить агресивний протектор. Не дуже, але є такий, така йолка, але більш така агресивна. Е, похоже до задньої, але не прям. Це може навіть добре, бо переднє колесо часто зносить на шутрах, а якщо є протектор, можливо, більш за це буде. Ну, це не точно. До речі, оце колесо якраз стає впритик там. До речі, наперед більше не, не варто ставити, хіба що смундрувати з тим. три нуль нуль на вісімнадцять тут стає прям ідеально. Зрізав ці штуки, бо коли крутив колесо, воно терло, таке враження було, щось не так. Думаю, що це за штука оці брав, зрізав тут, а це по центрі лишив. Таке з резиною. Коротше, старою, я так підозрюю, просто моя їзда переважно по шутрованих дорогах, по асфальті. І асфальт так само тепер вже не є ідеальний. Переважна їзда по шутрах, я підозрюю, що це через це, як би можна сказати, на передньому колесі воно стало більш таке нерівне. Таке враження, що хочуть гулі вилазити, ну не вилазять, але таке не дуже рівне. Я для надійності, думаю, зміню. До речі, на ширшій резині комфортніше їздити. Коли передня ширша, краще йде, мені більше це сподобалось. Не знаю, на швидкості дуже впливає, але по комфорту краще. І так, далі що можна сказати? По суті, це весь мій тюнінг. Тюнінгу більше так як такого немає. Поставив тут годинник був, але він чомусь перестав працювати. То просто з годинником був термометр, але він показує все тридцять градусів, а зимою десять. Коротше, я не знаю, що він собі показує, але так уже там і стоїть. Що я зняв з мотоцикла, що на ньому було? Я зняв захисні дуги.
Без дуг мотоцикл набагато цікавіше дивиться. На, для мене. Я не знаю, що для них сказати, чи там є в них безпека, чи там безпеки немає, але я її зняв і мені набагато більше подобається, ніколи не пожалів. Завжди, коли я його витягував, я цепляв дугами в стовпок, в бордюр, в хату. Завжди тими дугами я чіпляв кудись. Одного разу чуть не впав через них, бо якраз труба торчала з трави, якраз іменно по дугах, і черканув дугою чуть сильніше і все. Е, таке з тими дугами зняв, і мені більше так подобається. Не пожалів, не па-, ну поки я ще не падав, не знаю, чи вони би спасли, не спасли. Таке, то кому треба дуги, пишіть. Вони в нормальному стані. Е, якби я на них не падав, вони просто якби мають такі коцки, якби потертості, все. А так вони не погнені, нічого, все, все на ньому є. Все стоять там, бо я так підозрюю, що я їх більше ніколи і не вчеплю. Нема потреби я в них взагалі. Що ще на дугах стояв оцей бризговик. Бризговик. Оцей бризговик стояв на дугах. Е, коли я зняв дуги, зняв разом з ним і замітив, що оця штука у мене замала, цей бризговик. І все летить вниз. Повністю низ захляпує аж туди, весь болт, зливу маса, все захляпує. Я тупо взяв, якісь у мене були залі оці штуки, я думав для світла їх поставити. А виявилося, що сюди прикрутив, ну прям то не, не прям вигляд такий колгосп. Коротше, це колгосп такий, але воно свою функцію виконує. Болото летить на це, тут ми маємо все чисто. Ну як чисто, відповідно чисто. А так все було захляпане тупо в болоті всплошну. Це прям бісило трохи. М-м, все. Все, що можу сказати по цьому мотоциклу, по цьому тюнінгу. Більше як такого нічого не планується. Якщо оце додаткове світло вийде з ладу, маю інше таке світло, якби лінзоване вже, більш залі. Подивлюся, як воно покаже себе. Якщо покаже краще, буде добре. Це світло, воно трошки світить, можна сказати, сліпить ужасно, так що ви не зможете їздити по дорогах, поки вас е, ніхто не злапає, хіба їздити просто в наглу.
Все. Ну і поставив тут лампочки діодні. Нагружає сильно проводка, нагружається на тих галогенках. І задній стоп діодний. Все по тюнінгу. Так що таке з ним. Так що пишіть в коментарях, які теми цікаві, е, на що зняти ще відео. Е, В принципі, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, будемо щось знімати.